Ще одна коротенька стаття, шістдесят восьма. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь та гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Хоча в попередній, в одній з попередніх статей сказано, що якщо вам не доведено закон належним чином, то вас не покарають за те, що ви не знали про цей закон. Але що таке доведено чи не доведено, публікація в інтернеті, в урядовому кур'єрі або іншому офіційному ресурсі вважається, що це вже доведена інформація, доведений закон або його зміни. шістдесят восьма стаття каже, що незнання не звільняє від відповідальності. Я спеціально залишив шістдесят четверту статтю на кінець другого розділу Конституції. У наступному ролику буде шістдесят четверта стаття.